Доброго дня, друзі! Хочу нагадати, що в червні місяці потрібно проводити зелені операції на ваших плодових деревах. Що саме потрібно робити? Потрібно видаляти гілочки, які вертикальні та дивляться всередину дерева. Ось, наприклад, яблунька і гілочка. Формується все добре, але маємо ще одну, яка росте вертикально вгору. Тому ось таку потрібно видалити. І так по всьому дереву переглядаємо, де потрібно видалити яку гілочку. Ось, наприклад, ще одна. Ось також її беремо і видаляємо. Та ось така, яка дивиться всередину на центр, видаляємо. Вертикально також. Іноді бувають такі випадки. Біля самого ствола росте вертикальна гілочка. Ось вона, маємо її видалити. Чи саме така під гострим кутом, також її видаляємо. Стовбур, гілочка. І ось вертикально відходить до центру. Видалили. Таких гілочок не дуже багато на дереві влітку, але вони їх є, тому потрібно їх підрізати чи видаляти. Всім гарних врожаїв. Дякую.